Я представляю медичний центр «Ochi clinic» і хочу поділитися з вами нашим досвідом лікування вродженої катаракти. Вроджена катаракта являє собою порушення прозорості кришталика при народженні або в перші місяці життя. Поширеність вродженої катаракти в розвинених країнах становить від 1 до 3 випадків на 10 тисяч населення. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 14 мільйонів дітей страждають на вроджену катаракту. Вроджена катаракта становить приблизно 10% від всіх випадків дитячої сліпоти у світі. Основними причинами вродженої катаракти є, перше, генетичні аномалії розвитку структур ока, в даному випадку кришталика, інфекції в материнському організмі, які передаються від матері до плоду під час вагітності. Це можуть бути такі, як торч-інфекції або інші інфекції. Далі інші спадкові синдроми, такі як синдром Дауна, синдром Рубінштейна-Тейбі, мікрофтальмія та деякі інші генетичні вади, травми, ускладнення та ураження під час самої вагітності або під час пологів, або токсичні впливи під час вагітності пацієнтки. Перепрошую. За локалізацією вроджена катаракта поділяється на зонулярну або ламелярну катаракту. Це найбільш розповсюджений вид катаракти, що характеризується зоновим враженням кришталика, зазвичай в центральній зоні, і вражає ядерні та кортикальні шари. Ядерна або нуклеарна катаракта вражає тільки ядро кришталика. Субкапсулярна або полярна катаракта, змутніння розташоване по капсулі кришталика, буває переднім та заднім. Повна або дифузні змутніння – це вражає всі шари кришталика. Особливості розрахунку ІОЛ в дітей відрізняються від дорослих тим, що дитина – це ростучий організм і протягом життя її рефракція змінюється, що потрібно враховувати в розрахунку ІОЛ. Ми повинні розраховувати ІОЛ в плюс відносно подальшої міопізації ока дитини. На даному слайді ви бачите, як потрібно враховувати розрахунок ІОЛ відносно віку дитини. Капсулорексис у дітей має певні особливості. Перше, капсула кришталика є м'якша, більш гнучка, за рахунок чого розвивається ризик розриву капсули на етапі або капсулорексу, або в подальшому на інших етапах оперативного втручання. У всіх дітей обов'язкове виконання заднього капсулорексису. На даному слайді ви бачите передній та задній капсулорексис.
Тут ви можете побачити, наскільки швидко в дітей розвивається, фіброзується капсула після оперативного втручання. З чого випливає необхідність одразу під час операції робити задній капсулорексис. Наймолодша дитина, якій ми робили оперативне втручання з приводу факоемульсифікації і імплантації інтраокулярної лінзи, 6 років, що дозволяє нам зробити повний пакет передопераційної підготовки. І в випадку, якщо показується на апараті Argos, на якому ми робимо дане обстеження, він вважається один із найкращих для розрахунку кришталика, він має певний спектр плюсів відносно інших біометрів. Це точність розрахунку ІОЛ і можливість перевірити якість знімків та перевірити правильність виконання самих знімків. Наш досвід імплантації торичної ІОЛ. Пацієнтка 7 років, двостороння вроджена, генетично обумовлена катаракта. При поступленні зір правим оком 20, лівим 30%. Рогівковий астигматизм правим оком 1,67 діоптрії, лівим 2,53 діоптрії. ПЗО праве око 21,16, ліве 20,59. Імплантована торична монофокальна лінза на обидва ока з інтервалом в 1 місяць. Через місяць після другої операції візус правим оком 80%, лівим також 80%. Рефракція плюс 1,75 на циліндр мінус 0,25 і сфера плюс 2,5 на циліндр мінус 0,75 на лівому оці. Розрахунок проводився в плюс 2 діоптрії відносно віку. У випадку, коли апарат показує торичність рогівки, ми вибираємо все-таки ставити торичну ІОЛ, якщо впевнені в правильності розрахунків. І я вам хочу поділитися з вами нашим досвідом лікування вродженої катаракти на даному відео. Є певні особливості саме даного оперативного втручання. Тут операція проводиться на лівому оці, головний розріз робиться розміром 2,2 мм на 14 годині. Передня капсула прокрашується. В передню капсулу вводиться провіск, на рогівку наноситься віскоеластик. Провіск в даному випадку виконує функцію третьої руки для хірурга, для того, щоб притримати капсулу і допомогти зробити передній капсулорексис. Віскоеластик на рогівці виконує функцію додаткової лінзи. Виконується передній капсулорексис.
Видаляються залишки капсули, виконується гідродисекція, факоемульсифікація кришталика, аспірація і іригація. І перейдемо до заднього капсулорексису. Задній капсулорексис виконується в даному випадку за допомогою голки, зігнутої в двох місцях. Виконується дане втручання за допомогою голки від 23 до 30 гейдж. Вся маніпуляція проводиться в зоні <clears throat> в межах простору Бергера, за рахунок чого не пошкоджується передня гіалоїдна мембрана. Також віскоеластик на рогівку. Виконується задній капсулорексис.
Імплантується ІОЛ. Вимиваються залишки віску. За ІОЛ є невеличка капелька віску, вона самостійно розсмоктується без додаткових втручань. Ми не зашиваємо порти, ми виконуємо гідрогерметизацію. Це допомагає дітям перенести післяопераційний період безболісно та невідчутно. Тактика ведення дитини в післяопераційному періоді. Через місяць після оперативного втручання необхідно підібрати окуляри для роботи на близьку відстань. Далі пройти курс апаратного лікування, якщо є наявна амбліопія. Оклюзія здорового ока при односторонній катаракті, якщо наявна амбліопія, також до другого пункту. І регулярні огляди в динаміці з виміром внутрішньоочного тиску. Вчасно діагностована та прооперована вроджена катаракта забезпечить високий зір дитини, адже своє дитинство треба бачити. Дякую за увагу!